Про безкоштовну закордонну допомогу міський голова Тячева домовився із угорським керманичем ще у минулому році. Однак, як показує досвід, в українському законодавстві оминути бюрократичні процеси практично не вдається. Відтак щойно все узгодили, 4 автомобілі швидкої прибули до Тячівського терміналу митного оформлення.
З моменту, коли буде визнано ці автомобілі як гуманітарним вантажем, вони перейдуть слугувати громаді міста і району, Тячівському району в цілому. І я думаю, це буде дуже добра допомога медицині нашого міста і району для того, щоб вони виконували ті функції, які на них покладені.
Закордонні побратими безоплатно передали 3 «Тойоти» і 1 «Мерседес». В Угорщині автівки працювали на швидкій, а тут слугуватимуть для транспортування хворих до спеціалізованих закладів. На технічний стан автомобілів новопризначений головний лікар районної лікарні не нарікає.
Надзвичайно важлива допомога для нас, тому що наш автопарк застарів, машини використовуються старше 17 років, які близько мільйона кілометрів пробіжали. Машини будуть використовуватися для транспортування хворого у обласні заклади. Використовуємо це і два, і три рази на тиждень. Звісно, машина може транспортувати навіть тяжкого хворого. Мерседес, він обладнаний всім необхідним для транспортування.
Наша співпраця між громадами набула має реальне втілення. Ви бачите, і я думаю, що тут треба подякувати місту Вацу не тільки за сам факт, який є за ці автомобілі, а за ту увагу і за ту повагу, яку вони мають до громади нашого міста.
Гуманітарний вантаж з Угорщини – хороший приклад плідної співпраці і побратимства закарпатських із європейськими містами. У майбутньому, вірять, приводів для зустрічей і спільних подяк побільшає.